Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Новий день прийшов до нас. Нам зустрітися вже час. Запрошую вас на заняття. Іскристий, пухнастий, біленький, лапатий, блискучий і навіть скрипучий. Про що йдеться? Так, про сніг. Малята, ви спостерігали за снігопадом? Що таке снігопад? Снігопад – це безліч маленьких сніжинок падає з неба. Про одну таку сніжинку і хлопчика послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке так і називається «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтанула. Хлопчик з жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Молодці, малята, ви уважно слухали. А тепер скажіть, на що була схожа сніжинка? Так, вона схожа на маленьку зірочку. Чому хлопчик не дав їй впасти на землю?
Вірно, він думав, що вона впаде і її затопчуть. Що трапилось зі сніжинкою, коли вона впала на теплу долоньку хлопчика? Правильно, сніжинка перетворилась на крапельку. Чому на долоні хлопчика залишилась крапелька? Вірно, тому що на теплій руці хлопчика сніжинка розтанула. Молодці, малята!
Нумо зі сніжинкою грати, про зимові розваги відгадати. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Так, це санчата. Від доріжки до доріжки діти гралися у сніжки. Молодці. Ніс у нього із морквинки, чорні очі, дві вуглинки. Йому морози не страшні, йому страшні теплі дні. Вірно, сніговичок. Розумнички. Покажіть свої долоньки та повторюйте за мною. Діти весело гуляють, на санчатах з гір з'їжджають, швидко мчать на ковзанах, і вся вулиця в сніжках. Фортецю міцно будували та сніговика катали, ніколи їм сумувати. Взимку треба добре грати. Молодці! Взимку грай, відпочивай та про захист дбай. Будемо ситуації розглядати, будемо їх аналізувати.
Малята, що робить дівчинка? Дівчинка хоче спробувати бурульку на смак. Що робить ця дівчинка? Дівчинка їсть сніг. Це безпечно чи ні? Це небезпечно. Їсти сніг і лід те зовсім не годиться. Одразу можна застудитися. Куди прийшли діти?
Діти прийшли до водойми та вийшли на лід. Це безпечно чи ні? Це небезпечно. На лід без дорослих ти сам не ходи, щоб не трапилось біди. Малята, що роблять діти? Діти грають в сніжки. Це безпечно чи ні? Це безпечно. Але сніжку кругленьку друзям в обличчя не кидай. Обережно взимку грай. Що робить хлопчик? Хлопчик хоче торкнутися язичком залізної труби. Це безпечно чи ні? Це небезпечно. Узимку не облизуй всього, що блискотить, бо так ти язичком приклеїшся умить. Ви запам'ятали, діти, лижі, санки, ковзани. Це так весело узимку, але треба знати, у яких місцях дозволено грати. Все ви гарно відгадали і добре попрацювали. Зима весела пора, діти, їй завжди будемо радіти. Та будьте пильними завжди, щоб не трапилось біди. До побачення, малята!